Так, ну що, надо зараз вигравати у цього засранця. Давай сюди. Забрали тут. Напали. Захистили. Забрали тут. Я надіюсь, він не надіявся, що я буду забирати там того нещасного. Отак. Щоб його якось рокірувати, заставити в коротку сторону, було б взагалі супер. Но він зараза не хоче. Давай ось сюди. Сюди. Розмінялись. Розмінялись. Ага, він не хоче. Ну давай я тоді дам шажок разочок. Якщо він не возражовує. І піду сюди. А тепер піду сюди. Так, тепер стану сюди, нападу на туру. Він то на мою не може напасти, а я на його можу. Розмінялися. І став собі спокійненько на d5. Окей, відійшов на b8. Опять я без часу сижу. Ну, тим не менш. Так, на b7 він хоче. Ну і хай хоче. Хай собі хоче хлопець. Що ж я йому буду заважати чи що? На c3 угроза мату. Ну, є. Що там з рахунком у нас? Все?